Привіт всім моїм підписникам та гостям мого каналу. Сьогодні понеділок, перше квітня, і в нас розпочинається шалений тиждень стартів. Це спільний проект, який організувала Оленка Буганова. Всі посилання я, звичайно, залишу внизу під відео, тож проходьте, долучайтеся, в'яжіть разом з нами, буде дуже цікаво. І що я буду, що я розпочну свої старти, що буду в'язати і що я хочу в'язати. Так, перше, що в мене ось лежить, ангора в мене залишилася від мого пуловера, який я в'язала. І я давно хочу зв'язати, зв'язати мамі косиночку таку, щоб по краю йшов ажур, але все, все не розпочну, все ніколи, ніколи, ну, все на потім залишаю. А тут я вирішила знову прийняти участь у цьому спільнику, і якраз у мене буде час розпочати цю косинку. Так, пряжа ангора, Вантіярн. Так, п'ятдесят ангора, п'ятдесят нейлон, в п'ятдесяти грамах триста п'ятдесят метрів. Я в'язала, у мене плаття з такої пряжі зв'язане, але з люрексом є. Пряжа гарна, але з люрексом вона косить. Буду, напевно, в'язати спицями четвіркою. Так, це перший мій такий задуманий процес. Подивимося, що з цього вийде. Так, другий процес, який я хочу розпочати. Так, зараз давайте я покажу, що я вже в'язала з цих ниточок. Розпочала я в'язати таку ось чайку, але мені хотілося щось по-своєму зробити. Ну, коротше, коротше, мені не сподобалось. Ну, не моє це, не знаю. Ну, не подобається мені. Не знаю чому, але такий фасон мені не подобається. Тут я й паєтки вставляла, гарно переливається. І я вирішила розпустити і хочу зв'язати кардиганчик. Кардиганчик, не знаю, можливо, в три ниточки. Тут я в'язала в дві нитки, а в'язала спицями п'ять. А тут, мабуть, я візьму кардиган в три ниточки зв'яжу. Спробую зв'язати в три ниточки. Не знаю, який, я ще не, навіть не продумувала, коротенький чи такий подовше в'язати. У мене ще дві таких бобінки, тільки чуть-чуть він темніший колір, але майже не, не відрізняється, але можна буде поєднати їх. Так, і також паєтки, то також сюди зараз паєтки вам покажу. Ось такі паєтки.
Ось гарні такі. Так, подивимося також. Хочу розпочати. Не знаю, не загадуючи, <laughs> що буде. І ще в мене один процес, але не знаю, можна Оленко чи не можна. У мене він трішечки вже розпочатий. Я нав'язала собі таких торбиночок. Бачите, які гарненькі, класні, мені подобається. Це з усіх залишків збирала, які в мене були. І ще дов'язую, в'яжу, щоб всі свої процеси ховати в такі ось торбинки. Ось я розпочала такий процес. Так, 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 так. Це ниточка Алізе Белла. Ой, Алізе Діва, вибачте. Алізе Діва Амбре Батік. Цю, цю пряжу я отримала у візерунках ю ей від спонсора. З цієї пряжі я не в'язала ніколи і вирішила спробувати. Відгуки на цю пряжу, ну, різні. Комусь подобається, хтось хвалить, хтось навпаки. Але, ви знаєте, мені початок подобається. А візерунок в'яжу я такий, як я в'язала плаття червоне. У мене на каналі плаття є. Мені дуже та кокетка сподобалася ажурна. І мені захотілося зв'язати футболку та, з такою кокеткою. Я пробувала на іншій пряжі, але в мене там її всього чотири моточки, і я розпустила, тому що думаю, що мені не вистачить, тому що кокетка така, ну, чималенька і може не вистачити. А цієї пряжі, я думаю, що вистачить. В'яжу я спицями трійка, три двадцять п'ять. Так, ось такий трішечки розпочатий процес. Подивимося, що в нас буде виходити. Поки що мені подобається. Чомусь я думала, що я взяла трійку. Ага, а я хотіла в'язати на трійки. Ось так. Так що ось такі мої процеси будуть, такі мої роботи, які я хочу розпочати. Ну, більше поки що я ще не буду таких брати процесів. Ще торбиночки в'яжу, але я не буду старти, тому що вони в мене вже розпочаті, а буду закінчувати їх. Ну, таке моє вступне відео. Тож, проходьте до нас в телеграм-канал, підписуйтеся, І будете разом з нами спостерігати за дівчатками, які, що дівчатка в'яжуть, буде дуже цікаво, можливо, комусь щось знадобиться, якась інформація. Так що, а ви не перемикайтеся. Далі я покажу, що ж у мене все-таки виходить, чи розпочала я щось в'язати, чи не розпочала. Тож, кому цікаво, залишайтеся. Ще раз привіт, хто зараз зі мною. І е, сьогодні закінчився у нас уже шалений тиждень стартів, який організувала, як я вже казала, е, в першій частині відео Оленка Буганова. Всі посилання я залишу, звичайно, на канал Оленки і на канали дівчаток, які беруть участь у цьому спільнику. І в цьому спільнику я брала, вірніше не брала, а розпочинала три процеси. Ось перший процес ви бачите, це в мене такий мохер. Зараз я вам склад скажу. тридцять відсотків кідмохер, шість шовк, чотирнадцять меринос і п'ятдесят П А. сто грам дев'ятсот метрів. Так, в'яжу я в три ниточки, в три ниточки. Так, і давайте подивимося, що ж у мене вийшло з цього старту. Ось такий у мене виходить, відкинемо наші катушки. Виходить ось такий кардиган. Так, зараз я розкладу трішечки. В'яжу я спицями п'ять з половиною, три ниточки, як я вже сказала. Так, резиночка тут у мене з витягнутих петель, тому що вона, звичайно, один на один, вона виходить дуже така рихла, мені не подобається, якщо не рівні такі петельки. І тут лінію реглану я також пустила витягнуту петельку, і регланчик не так буде розтягуватися, тому що трішки все рівно витягнуті петельки вони підтягують, і не такий буде витягнутий реглан. Ось така лінія реглану, продовження від резиночки. І тут збоку я також пустила продовження резиночки. І тут збоку в мене ще йде дві виворітні петлі, тому що я хочу пустити понизу, ну, такий чималенький зробити розріз. Ну, подивимося, що з цього вийде. Ось так, уже рукавчики, як ви можете бачити. Тут у мене і росточок я вив'язувала.
Вив'язаний росточок. Я приміряла, в принципі, нібито все поки що подобається. Ниточка така легесенька, м'якенька, невагома. Не знаю, що буде після прання. Зразок я прала, з ним абсолютно нічого не відбулося, а от на великій такій, на великому виробі подивимося, що буде. Це в мене для, відмічаю, де пришивати гудзички. Тут петельки ось у мене в'яжуться. Так. Ну, це така ось перша робота. Я задоволена, чималенько так пров'язала, зв'язано. І мені, я ще раз повторюсь, що мені подобається, як виходить, поки що, як сидить. Але я його хочу ще чим, чимось прикрасити. Не знаю, як ще буде поки що, але в мене там є і паєтка, і білий мохер. Не знаю, буду дивитися, що, що я буду з ним робити, тому що я просто його так залишати сірим не хочу. На планочках в мене також ідуть тут витягнуті петлі, нібито нічого не стягується, тому що я їх трішки свободніше роблю, щоб не стягували. Ось так. Ось така моя перша робота. Так що процес пішов. Оленко, дякую. Так, і давайте наступний процес, який я казала, буду в'язати, це я розпочну в'язати бактус, вірніше таку косинку. Косинку, не бактус, а косинку мамі. Ось такий. Так, зараз трішечки, трішечки, трішечки. Це йде сама кайма. Йде кайма, але небагато я пров'язала. Давайте з пряжі. З пряжі я в'яжу ангора п'ятдесят Аванті Ярн, п'ятдесят ангора, п'ятдесят нейлон, п'ятдесят грам, триста п'ятдесят метрів. В'яжу я в дві ниточки спицями, спицями чотири. Я вже в'язала з такої пряжі. Пряжа мені подобається. Ну, вона трішечки усадку дає, але нічого страшного я не бачу. Ну і, звичайно, пушок цей трішечки сипеться. І після прання, тому мені в коментарях дівчатка писали, що потрібно вичесувати. Вологе, потрібно його вичесувати. Я не знала цього раніше, тож попробую на цій, на ці косинки. Так що так іде кайма. Вона в'яжеться на ту довжину, яку я хочу в'язати косинку. А потім укороченими рядами ми набираємо ось тут по каймі, набираємо петельки і укороченими рядами ми вив'язуємо косинку.
Так, таку, як, як нам хочеться. Так що також початок непоганий, я вважаю, мені подобається. Подобається, як виходить. Ось такий гарний ажур, листочки такі виходять. Ну, подивлюсь, що воно вийде. Не знаю. Так що поки що також мені все подобається. Так, це другий мій процес. Так що також все вийшло у мене, все просувається. Тут у мене ось записана схемка. По цій схемці я в'яжу. Так, і третій. Третій у мене процес був із пряжі Alize Diva Амбре Батік. Ось такий неймовірний колір. Він справді і вживу дуже гарний, дуже красивий. І виблискує. З цієї пряжі я ніколи не в'язала. Так, зараз я вам трішки, зараз я, мабуть, перекину на більші спиці, щоб вам було видніше. Так, і дивіться, перезняла я на довшу леску, щоб було вам видніше. Це ось такий, ось такий ажур виходить. Гляньте, який гарний. Такий ажур я в'язала на червоне плаття, в мене є на каналі, із такої пряжі з ангори, тільки з паєтками, із люрексом. І, не знаю, вона мені чомусь дуже, ця кокетка сподобалась. І я вирішила зв'язати на літню річ. Ось так. Мені дуже подобається. Я не знаю, кажуть, що дівчатка кажуть, що її треба відпарювати пряжу, і вона тоді випрямляється. Але я ще не пробувала і навіть уявлення не маю, як я буду це робити. Але мені візерунок дуже подобається. Такий класний. Тут ще пішов переход уже, ви бачите, темніший. Ну, класно, чудово, мені дуже подобається. Я е, розпустила, я показувала, що в мене вже було трішки розпочатої роботи, але я розпочинала її в'язати, коли в нас не було світла. І замість трійки я взяла спиці три двадцять п'ять, і тому мені прийшлось розпустити. Ну, я хотіла на трійки в'язати. І заново розпочала в'язати на спицях номер три. Ось така кокетка. Мені залишилося, це ось у мене схема, у мене там на каналі є фото цієї схеми. Так що, я ж кажу, кому цікаво, ви можете пройти і подивитися. Ці дві схемки я вже зв'язала, це чорновичок у мене, ці дві схемки я вже зв'язала. І від третьої схемки в мене залишилося зв'язати чотири рядочки. Я трішечки не дов'язала третю схемку. Ось так.
А набирала я, набирала я на спиці два з половиною і просто пров'язала лицьовою гладдю два ряда виворітніх рядків, і все, я не робила не резиночку, нічого. Мені здається, так буде гарно. Тож залишилось мені трішечки дов'язати і буду розподіляти на рукавчики, на спинку, наперед і в'язати уже далі. Так що ось так, гляньте, як гарно виходить. Ну, такий колір вообще, ну супер, мені дуже подобається. В'яжеться пряжа, що я можу сказати? Я відгуки дивилась, вони всі були неоднозначні. Я чомусь боялася. Боялася цю пряжу, скільки раз я не дивилася. Казали, що вона, ну, важко в'яжеться. Я не скажу, ну, для мене це не важко, це моє особисте враження. Для мене вона не в'яжеться важко. Але головне, щоб не спала петелька, тому що, ну, швиденько вона так розпускається. В'яжеться, ну, досить швидко і, ну, мені сподобалось в'язати цією пряжею. Я не знаю, як я буду відпарювати, як після відпарювання це все буде виглядати. Але на даний момент мені все подобається. Ось так. І пряжа також сподобалася. В носки я також не знаю, як вона себе поведе, тому не буду нічого вам про цю пряжу казати. Ось такий гарний візерунок. Так що ось такі три мої процеси, які я планувала розпочати, я розпочала завдяки спільнику, який організувала Оленка. Тож буду їх продовжувати. В планах, звичайно, ще є розпочати, розпочати процеси, але дозакінчу ці і потім щось розпочну ще. Ось так. Ось такі мої роботи. Ну, а я буду закінчувати свій відеозвіт. Дякую всім, хто був зі мною. Підписуйтесь, будь ласка, хто не підписаний, пишіть коментарі, підтримайте мій канал. Я буду дуже-дуже вам вдячна. На все добре вам, миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!